Їду зараз е, у школу. Е, Якову будуть показувати клас і Тимофію, напевно, його місце, де буде, де все, що буде, то я біжком уже вибралася і їду.
Мамо, а мені там треба вибирати місце.
Да, ну окей. Їдемо всі разом з хлопцями, як завжди, де хоч зі мною, але це нічого, це класно, що я маю можливість їх з собою брати. Це теж проведений час з мамою. Їду трошки іншою дорогою, тому що Оксани було е, на трохи раніше назначений час зустріч, але вони виїхали і там така пробка, що просто нема слів. І сюдою я бачу теж пробка, вау. Ну це просто що сталося, я не знаю. То, можливо, ще я запізнюсь. Вона подзвонила, сказала, щоб я їхала цією дорогою. Я їду цією дорогою, але я бачу, що спереді теж стоять машини.
О, спортивний поршень.
Що сталося? Дивіться, ми стоїмо. На жаль, теж якась пробка. І хочу вам показати красоту. Треба помічати все одно, які соняшники. Дивіться, я ще стою, ще. Просто вже навіть там спереді, ось тут, і справа, зліва утворюється пробка. І це ж така
Всі, всі вже обганяють.
більш скоросна траса, чи, ну, якось так. Вона більша на дві полоси з двох сторін, і все одно
Всі вже нас обганяють.
вони просто будуть повертати направо.
Отак ну. О, ой.
Вау, це просто... Я вже, мені було на шість, ну, я, мене було все одно було пізніше воно, але вже одинадцять хвилин сьомої. Вау! І не факт, що я зараз ще виїду. Дивіться, що там спереді.
Що?
Так, ну наша полоса трошки швидше про...
Йо, яка про.
їде, продвигається. Ну, побачимо далі. Мені дуже вже цікаво, чому така пробка.
Йо.
Я вже навіть сама хочу вам сказати, що сталося. Цікаво. А, вже й ми стали. <laughs>
Мам, Додж.
Помаленьку, помаленьку їдемо.
О.
Що я сьогодні і не поїхала на озеро, поки повирішувала справи, потім давай домашнє ще роботу робити, яку треба.
О,
Дай. Але, ну, сьогодні б і не купались.
йо. Яка пробка?
Було тепленько, але вода була б холодна. Ще дуже хочеться покупатися. В нас ще передають теплю, тепло.
Угу.
Напевно, навіть на суботу. Якщо буде в суботу тепло, я обов'язково їду з хлопцями. Просто на цілий день зранку прибираю бігом і їдемо на цілий день. Тому що останні дні літа, вже навіть буде то й не літо, перед школою ще потрібно відпочити на озері гарненько. В нас дуже гарно на озері тут. Мені подобається, воно красиве і природа гарна. Як на морі, як в нас в Одесі, мені воно <laughs> щось так асоціюється, похоже, похоже так гарно.
О, додж.
То тим більше треба ще побути там. Вже доїжджаю майже до світлофора,
Yes.
але так і є пробка, так і не зрозуміло чому. Ну, за чому?
Може, і світлофора лазить.
Тому що тут е, я ні разу не попадала під її. Тут не, ну, нема так багато машин. А якось так сталося.
Так, так якось Богдан.
<laughs> Можливо, так треба, да, синку? Ну, уже світлофор тут, то вже, я думаю, якось буде швидше.
Мам, от, отута, оцьо, тут живе, я знаю того хлопця.
Да?
Ладно.
Угу.
М-м. Там лека новіша. Мам, наш...
Нарешті ми майже приїхали. Вау, скільки сьогодні в школі людей багато.
Ого.
Все, ми приїхали, вже йдемо. Це сьогодні для всіх, мабуть, батьків день відкритих дверей, тому що всім показують все для всіх діток. Вау, уже скоро школа, уже в середу починається школа.
Я не знаю.
Ми вже сидимо. Який, який хвилюється, да? Чекаємо на нашу перекладачку, тому що спочатку вона Оксани все розкаже, покаже. Тут дуже багато людей. Так.
Я Пучині.
Що як у Діми? Сумка як в Діми.
Не, а, не.
Good.
Йдемо, то можна вже грати.
Дивіться, ось такий клас гарний для діток. Тут вони граються, на... ось там будуть сидіти. Зараз будемо Я-, Тимофі... Якову шукати. Тимофію ось таке наклеїли, щоб він уже знайомився і знає, де його клас. Да, синку?
Угу.
Тимофій сказав, що він буде найвищий в класі. Ось тут їхні будуть лежати речі, писати, малювати.
А там...
Да, Тимофій, тут ви ложите?
Угу.
Кладете різне. Там книжечки, там іграшки. Ну, цікаво, гарно. Дивіться, яка на дворі гарненька площадка. Це маленький двір, а там ще є більший. Казав, каже Тимофій, що більша горка стала нова. Дивіться, е, тато привіз Оксану, тому що вони всі не влізуть до нас. І дід був з Єфремчиком. Він його дуже любить до його йти, і це ж так грають. Я побачила, що ходить просто. <laughs> Якова клас, і подивіться, Єфрем просто сюди заходив і все.
Какие-нибудь есть?
Так, дивіться, яка пробка, ще вона є.
О!
Це, сказала наша перекладачка, дуже приємна жінка,
Софія вона автокласна.
що десь за містом по дорозі десь дуже страшна аварія була, і я не знаю навіть через що, хіба ж де тут буде касатися це.
То я їхати.
Ну, ось така пробка. Уже хоч назад немає, але вперед це, якщо кудись людина <laughs> спішить, то це просто вам. Важко, мабуть. В школі вже ми все повирішували, чим я дуже задоволена. Все в нас вийшло, показали клас Якову, поспілкувалися з вчителькою.
Тут вельми багато автобусів.
Якова буде та вчителька, те, що Тимофія вчила того року.
О!
Вона дуже файна, приємна. Тут всі вчителі, ну, дуже гарно відносяться до діток. Вони завжди їх хвалять, вони просто шукають плюси. Вони не дивляться на мінуси, вони дивляться на те, в чому дитина краще, і дає їй ще більше того, ну, щоб вона ще більше стремилась. Ну, мені так це подобається. Потім поспілкувалися з Тимофійовою вже вчителем. Е, побули в Тимофійовому класі. Теж то нам теж сподобалось. Класно. Вже хлопці хочуть у школу, да, хлопці? Да, супер. То раніше щось, а, а, щось там не хотіли, а це вже, ну, слава Богу, я рада.
Дивіться, скільки я їду, і це все пробка і пробка. Ну. Ох, тяжко. Я не знаю, мені треба повертати, а я тут а, хоч зможу повернути, ні? Так, я змогла. Але уявляєте, я їхала на шість, а зараз уже пів восьмої. Я приїхала десь у двадцять хвилин сьомої через пробку, через ці затори. І Оксана запізнилася через затори, і спочатку її водили, її всіх хлопців, потім ще моїх. І я чекала, і це через те так довго. Ну, але нічого, вже все зробили. Мене це дуже радує. І хлопці підуть у школу, вони вже задоволені. Я теж. Хай ходять, учаться, щоб гарно вивчили мову. Це буде прекрасно. І будуть допомагати мені вчити.